Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом зефіру на тюльпани. Я вже цей рецепт випробувала і в мене почали виходити гарненькі тюльпанчики, але ще треба вчитися. І ось для початку в діжу потрібно налити 105 грамів білку. Але білок не повинен бути холодний, а кімнатної температури, або я наливаю в діжу і ставлю в духовку на пару хвилинок. Все, як ви бачите, 105 грамів білочка в діжі вже є. Далі я окремо в склянки зважую 100 грамів цукру. Далі я спеціальною мірною ложечкою виміряю пів чайної ложечки лимонної кислоти. Потім готуємо ківш. В ківш насипаємо 200 грамів цукру. Далі 50 грамів глюкозного сиропу або меду, або інвертного сиропу. Потім на ювелірних вагах я відважую 8 грамів агар-агару силою 1200. Висипаю у ківш до цукру і лопаточкою ретельно перемішую. Все, знову ваги виставляю на нулі і буду доливати сік. Сік потрібно брати без додавання цукру, щоб 100% сік було написано. Збовтала, бо ще не відкривала коробочку. Все наливаю 180 грамів і ставлю на вогонь. Зразу буду запалювати вогонь і нехай нагрівається. Все перемішати потрібно силіконовою лопаткою, щоб трошки розбити цукор на дні. А тим часом включаю міксер зразу на четверту швидкість. І коли білок заб'ється до такої густенької піни, починаю всипати цукор. Цукор не за один раз, а розділяю на 4-5 разів. І тим часом ще помішую сироп. Все, білки збилися, дивіться, які стоячі піки. Сироп теж уже зварився. Варився він у мене 6 хвилин. І потрібно виключити масу, щоб зупинити процес кипіння, аж потім вливати тоненькою струйкою в білки. Міксер працює на п'ятій швидкості.
На шосту останню я швидкість включаю, коли вже виливаю сироп. Все, чекаємо. І от коли білки збілися до гарно густої піни, починають розкидатися по стінам діжі і починають з'являтися ось такі печери, ви бачите на відео, то потрібно стояти ще, не відходити, бо ще пару секунд буквально і виключати міксер. Готова маса зараз ви побачите своїми очима. Буде тоді, коли вінчик намотає на себе всю масу, а стінки будуть гладенькі. І ось такий результат я мала на увазі. Все, дивіться, яка густа маса. Тримається, ніде нічого не гойдається, все, буду обшкрібати вінчик. Для аромату можна ще капнути пару капель любого ароматизатора. І спочатку треба гарненько перемішати силіконовою лопаткою. Вона добре вичищає по краям. Все, щоб не було пузирчиків. Це я так детально розказую, тому що дивиться моя донька, вона теж вчиться, ми разом з нею вчимося, але вона таких нюансів не знає. То я показую, розказую, щоб і вона все вчилася у мами.
Друзі, можете мене привітати. Сьогодні рівно місяць, як я почала займатися зефірною справою.
Уже виходять, правда? Ну, і тут іще 5 штучок.
І так з цього замісу вийшло 20 тюльпанів і листочки.
Так, а це я вчора робила. Опа! Опа! Як вам? Красота? Красота. Ну, виходять же, дивіться. Найбільше маленькі виходять красиві, а більші трошечки закриваються. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Кому сподобалось. Все, пока-пока.